Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Сьогодні говоримо про шкідливі поради щодо розвитку дитини на першому році життя. Друзі, нагадую вам підписатись на наш канал, ставити вподобайки, дзвіночки, не пропускати нові випуски. Тут корисно і цікаво. Одна з найшкідливіших порад, яку можна дати батькам новонародженої дитини на перший рік життя, так щоб не сумно було, ця порада звучить так: дитиною потрібно займатися. І оцей такий слоган «дитиною потрібно займатися» – це такий як біч для батьків, тому що сучасні батьки, вони дуже відповідальні, вони натхненні, вони готуються до е, народження дитини. І вони дуже хвилюються щось пропустити, е, не дати дитині найкраще, тому що от такий зараз іде великий меседж, що все, що ви вклали в дитину до трьох років, це все з дитиною залишиться, а вже все інше нове дати щось складно. І тому наші сучасні батьки починають там вчити з дитиною іноземну мову, починаючи там з двох місяців, і займатися з дитиною прямо в розумінні займатися, сидіти, показувати дитині якісь картки, там щось з нею робити. Це досить ускладняє взагалі стосунки з дитиною, тому що дітям такий підхід не дуже подобається, а діткам потрібно, щоб їх любили, пестили, цілували, обіймали, носили на ручках, грались з дітьми, ну а точно не займались з ними. І тому мій великий меседж щодо батьків – це саме про те, що займатися дитиною не потрібно. Дитину потрібно супроводжувати, створювати для неї безпечний простір для її розвитку. Безпека – це найперше, що мають забезпечити батьки для дитини, створити їй оцей простір абсолютно безпечний, в якому дитина може сама собою займатися, розвиватись в безпечному середовищі відповідно до тих навиків, які у неї формуються, відповідно до її віку. Такий підхід, він набагато простіший і набагато приємніший як для батьків, так і для дітей. Зробіть дитині профілактичний масаж. Дуже багато я про цей профілактичний масаж кажу, і навіть саме слово профілактичний масаж мене завжди трішки бентежить. Профілактика – це попередження чогось. Коли ми говоримо про щеплення, ми профілактуємо інфекційні захворювання. Коли ми говоримо, наприклад, про вітамін Д, ми профілактуємо рахіт. Що ми можемо профілактувати за допомогою масажів? Профілактувати порушення розвитку дитини, ну це ж профілактичний масаж у здоровій дитині, да, якщо ми говоримо. Профілактувати що? Здоров'я?
Захворювання, які захворювання можна профілактувати за допомогою масажу? Відкрию великий секрет, таємницю – ніякі. Батьки в прагненні дати дитині най- найкраще, з самого народження починають шукати масажиста, який в віці одного місяця вже прийде і буде щось там м'яти дитині, формувати дитині, знімати якісь тонуси або навпаки укріплювати м'язи, щоб дитина могла краще тримати голову, щоб вона там швидше переверталась. Я завжди питаю батьків, для чого це дитині. От у дитини є формування навику, наприклад, утримування голови, коли дитинка лежить на животику, там протягом двадцяти секунд, це може бути у віці приблизно два місяці. Навіщо дитині навик утримувати голову раніше? Що він їй змінить в її житті? Наприклад, має дитина повзати в певному віці. Що буде, якщо дитина буде повзати раніше? Чим це допоможе дитині? Це лише викликає зайву стурбованість і зайве навантаження на дитину. Певні навики в житті дитини формуються в, у певному віці. І намагатися сформувати цей навик раніше, навіщо це потрібно? У мене це велике запитання. І от стосовно масажів. Батьки часто пояснюють, дитинка лежить, вона ж така вся от постійно лежить, їй, можливо, некомфортно, хочеться їй пом'яти м'язи. А я завжди кажу, що беріть дитинку на ручки, носіть її, пестіть, цілуйте, бавте її, коли змінюєте підгузочок після прийняття ванни. Цього дитині абсолютно достатньо для її нормального гармонійного розвитку. Випереджувати розвиток, питання, навіщо це робити, і, на жаль, це іноді може призводити до зовсім зворотнього результату. Коли батьки в прагненні дати дитині щось краще, наприклад, профілактичні масажі, роблять ці масажі дитині. Для дитини це велике виснаження, чужа людина приходить, мацає дитину, тоді, коли вона, можливо, хоче спати або, можливо, хоче погратися з мамою, якась стороння людина починає м'яти м'язи, розводити ручки і ніжки. А пам'ятаємо, що у дітей, наприклад, до трьох місяців взагалі дуже високий тонус, і це є норма, це нормально, що він є. Надмірні розведення і надмірні дії з м'язами дитині будуть, ну, і болісні, і неприємні. Дитина може плакати під час цього масажу, потім дитина просто вирубається, тому що пережила стрес, і всім здається, о, як класно, дитина після масажу три години спить. Насправді дитина перенесла стрес, переживання, і вона просто знаходиться в такому стані відключення емоційного. Їй потрібно відновитись після цього масажу. У моїй практиці були відмовлення, відмова від грудей після таких профілактичних масажей, порушення сну у дітей після таких масажей. Тому все має бути стосовно дитини обумовлено. Якщо є потреба в масажі, якщо у дитини є порушення неврологічні, є якийсь діагноз, і тоді, можливо, масажі можуть бути доречними, але великий міф, що за допомогою масажу ми можемо щось там дитині профілактувати. Нічого ми за допомогою масажу профілактувати дитині не можемо. Наступна популярна шкідлива порада, дуже близька до масажу, це запишіть дитину на плавання.
Ну, дуже популярне грудничкове плавання, не знаю, як правильно сказати, грудничкове. Ну, так ось воно трішки кострубато звучить, але будемо говорити просто про плавання малюків, да, дітей першого року життя. От щось здається батькам, що дитині має подобатись плавати, і це дуже корисно. Ну, дитині може дійсно подобатись плавати в ванні вдома, купатись. Про якусь користь від того, що дитина буде плавати, або навіть ниряти, оце взагалі агресивна методика. Коли я бачу, споглядаю це на, на світлинах або на відео, мені іноді здається, навіщо батьки це роблять зі своєю дитиною. Коли там вони рахують один, два, три, потім занурюють дитину під воду, дитина лякається, винирює із води з зляканим обличчям. І чомусь вважається, що це може приносити якусь користь. Як лікар я не дуже розумію, яку користь це може принести. Дитина закінчила свій етап водного розвитку із народження. дев'ять місяців, сорок тижнів дитина жила у водному середовищі. Все, на моменті пологів потреба в жити в водному середовищі у дитини закінчується. Я не проти глобального плавання дітей. Це коли там, наприклад, в басейні, можливо, мама з дитинкою просто в такому більш довільному режимі купаються, насолоджуються. Це в радість і дитині, і мамі. Таке плавання може бути на першому році життя, якщо воно не виснажує дитину. А от агресивні методики плавання, коли це прям з певними тренуваннями, я категорично проти. В більш старшому віці, коли дитина буде більш свідомою, плавання може бути. Коли мені кажуть про якісь там досягнення, то якщо поговорити навіть з призерами Олімпійських ігор, то ви можете дізнатись таку велику таємницю, що ніхто з ними в період першого року життя не плавав. Плавання прийшло в їх життя значно пізніше, в більш дорослому віці. Ну і наступна шкідлива порада, теж моя улюблена в лапках, це купіть дитині коло на шию. Це також про плавання, ну вже там не повів дитину, в, там, не зробив дитині профілактичний масаж, не повів дитину в басейн, то хоч купи коло дитині, щоб вона у ванні плавала. Таке коло не те, що не корисне, це дуже шкідлива порада, тому що я вже про це не раз казала в різних випусках, але продовжую говорити, тому що запит щодо цього кола у мене постійно серед моїх пацієнтів питають, а чи можна, а коли вже можна одягати коло і плавати в ванні дитині в колі? А ніколи не потрібно цього робити. Коли одягається коло і дитина пускається в повну ванну, знову ж таки, у дитини є страх, їй це некомфортно, дитина знаходиться в нефізіологічному для неї положенні, вертикальному, якщо ми говоримо про дітей раннього віку, там три-чотири місяці, дитина не має знаходитись в вертикальному положенні. Але коли повна ванна води, у дитині коло на шиї, вона знаходиться в цьому вертикальному положенні, вона починає ніжками ходити по дну, бо страшно дитині, і вона шукає якусь опору, це нормально. Відбувається неправильне формування навиків, які одні навики вже мають піти, Інші мають прийти на їм, на їх місце. Наприклад, от навик автоматичної ходьби у дитини він є до трьох місяців. Якщо дитину в там, віці двох, наприклад, трьох місяців пускати в цьому колі, дитина цей навик буде утримувати, тому що вона буде ходити по дну ніжками і утримувати оцей навик автоматичної ходьби. А він має зникнути і на його місце має прийти інший навик. Але цього не відбувається. Крім того, у дітей відбувається значний спазм у, у шиї, тому що якщо батькам здається, що оділи коло, пустили дитину, і вона собі така рівнесенька буде плавати в цій ванні, то це не так. Дитина буде піджимати плечі, буде напружуватися, їй страшно і некомфортно. Тому коло на шиї – це взагалі те, що не має бути, його не потрібно купувати, замовляти, дарувати. Це дуже шкідлива порада. Наступна шкідлива порада стосується раннього інтелектуального розвитку дитини. Я її назвала так. Чорнобілі картки, картки Домана, скоріше придбайте, не гайте час. Дуже часто ці картки, до речі, даруються родині на різні там хрестини або якісь там маленькі свята, щоб розвивати інтелект дитини, показувати дитині чорно-білі картки, картки Домана, де от лежить собі дитинка, і мама їй по черзі показує картинки і каже «виделка», «кішка», «вишня» і щось тому подібне. І от дитина наче має запам'ятати ці всі картки. Ну, до речі, методика прекрасна у більш пізньому віці, коли просто дитинці показувати різні предмети, їх називати. Але в віці, коли дитині два-три місяці, ну от скажіть мені, навіщо дитині, там, наприклад, в два місяці знати, що виделка – це виделка, да? Або що це блискавка. От яким чином це може вплинути на інтелект дитини? Ніяким. Дитина може дізнатися назви всіх цих предметів і явищ набагато пізніше, і при цьому це буде абсолютно доречніше. В ранньому віці це не тільки не потрібно дитині, це ускладнює сам процес взаємодії. У мами є розуміння, що їй треба займатися дитиною, це сідати, показувати ці картки. Замість просто, щоб полежати біля дитини, попестити її, полоскотати, погратись, мама з цими картками чорно-білими, або з картками Домана, або тато, або бабуся, не знаю, хто там, хто, хто цим всім займається, буде займатися цими методиками, і це так наче тяжкі заняття, якісь це такий важливий, е, така праця, вклад, вкладати щось в дитину. На першому році життя всі ці методики абсолютно не потрібні дитині. Е, про інші методики ще будемо говорити, от, але отакий ранній інтелектуальний розвиток дитині може лише знову ж таки нашкодити, тому що у дитини йде перевантаження її нервової системи, перевантаження органу зору, і це може виливатись знову ж таки моментами порушення сну. У мене в консультаціях були такі приклади, тому що до мене звертаються дуже часто як до консультанта з питань грудного вигодовування, дитина відмовляється від грудей, і одним із перших питань, які я задаю, що, що от як складається взагалі день дитини, що ви робите з дитинкою. І оці ранні методики інтелектуального розвитку досить часто проскакують в запитах, коли відмова від грудей через велике навантаження дитина протестує таким чином. Наступна шкідлива порада, на щастя, від неї дуже вже так активно відходять наразі, але через те, що дуже багато іграшок в нашому середовищі і доступності іграшок, то все ж таки вона ще присутня. І звучить вона так: більше іграшок – кращий розвиток. І батькам, і родичам дуже хочеться подарувати, придбати для дитинки яскраві якісь там іграшки. І у дитини там в півроку вже такий склад цих іграшок великий, що батьки не знають, що з ними робити, вони займають багато місця. А дітки їми не дуже хочуть гратися. Дитині набагато цікавіше гратися, наприклад, упаковкою від вологих серветок або там, не знаю, якоюсь кришкою від кастрюлі, ляпати цією кришкою по кастрюлі, або діти <laughs> надають перевагу там якимось йоршикам від унітазу чи якимось іншим трешовим речам, і батьки дивуються і кажуть, ну, у тебе ж стільки іграшок, навіщо тобі це все потрібно? А саме тому, що дитині на першому році життя цікаво пізнавати світ. Цікаво пізнавати його таким, який він є. І йоршик від унітазу, упаковка від серветок вологих – це є частина всесвіту, який оточує дитину, і тому дитині, звичайно, цікавіше це пізнавати. В більш старшому віці дитина буде цікавитися іграшками, але я завжди кажу, стосовно іграшок, у дитини має бути місце для фантазії. Якщо у дитини вже є готова плита, посуд дитячий, всі іграшки, і одяг для ляльки, і краватка, і візочок, все-все-все є, дитині немає місця для фантазії. Тому я, звичайно, не про те, що мають бути там дерев'яні іграшки і в дефіциті, а про те, що і під час гри у дитини має бути місце для фантазії. Не все має бути таким, яким є насправді, а для чогось потрібно ще пофантазувати, уявити собі якийсь предмет або придумати, вигадати, що цей предмет буде тим, який потрібний, ну, тобто, щоб був політ фантазії. Наступна шкідлива порада – це не кладіть дитину на підлогу, там протяги. Ну, дуже багато батьків бояться викладати дітей на підлогу. З періоду, коли дитина починає вже активно лежати на животику, це там три-чотири місяці, коли вона, ну, з більшим задоволенням, їй подобається більше лежати на животику, лікарі радять переходити на тверду поверхню, безпечну тверду поверхню. А що у нас безпечне тверде? Це підлога. Викладати дитину часто, переходити гратись з дитиною на підлогу, не вже там в ліжечку, а саме на підлозі, тому що там твердо, і дитина може робити маневри, намагатися перевертатись, або вже перевертатися, якщо дитинка вже перевертається. І, ну, знову ж таки, безпечно, твердо, і у дитини є місце для маневрів. Батьки бояться протягів, бояться, що дитині буде холодно. Зараз є багато речей, які спрощують цей момент. Ну, по-перше, діти не хворіють від протягів, вони хворіють від вірусів і бактерій. А по-друге, є різні е- килимки, на яких дитині зовсім не буде холодно лежати. Ну, якщо ви сидите на підлозі і вам не холодно, то, скоріше за все, і дитині не холодно. Але дуже важливо е- викладати дітей на тверду поверхню. Зараз є такі девайси, дуже зручні для батьків, це різні кокони, вони є і вібруючі, з різними режимами, угойдуючі, які гойдають дитинку. Вони дійсно часто спрощують батькам певні моменти, тобто поклав дитинку в цей кокон, вімкнув його, він підгойдує дитинку, дитинка і заснула, і навіть в стані бадьорості там якась дуга є, над нею висять іграшки, дитина іграшки розглядає, і все, всім наче так зручно, що дитина в цьому коконі лежить в цій гойдалці. Але потім є дуже часто запити у батьків, дитина не перевертається, дитина пізно сідає, тому що у дитини в цьому коконі вона там собі пристібнута або в цій гойдалці, і немає у дитини можливості робити якісь маневри. Тому про це обов'язково пам'ятаємо. Дуже шкідлива порада, ну дуже шкідлива, одна з найбільш шкідливих – це показуйте дитині розвиваючі мультики. Розвиваючі мультики – це міф. Давайте про це а, згадаємо. Мультики нічого не розвивають. І да, зараз у мене полетять тапки, і будуть хтось казати, легко їй казати, не вмикати мультики, але ж в сучасному світі це майже неможливо. Можливо. І дійсно це нелегко, і дійсно мультики спрощують можливість там мамі або татові, або там комусь із родини, хто доглядає за дитиною, зайнятися своїми справами. Але тоді не треба казати, що це розвиваючий мультик, що це для, для блага дитини. Тобто вмикнути мультик, щоб поїсти мамі там, або сходити в душ, це одна ситуація, хоча не можна дітей залишати наодинці. Ну, я якось так трішки я утрірую. От, це одна ситуація, а вмикати мультики, і, е, наче для розвитку дитини, це зовсім інша ситуація. Розвиток дитини відбувається при взаємодії. Для розвитку дитини потрібна моторика пальчиків. Якщо дитина нічого не робить, от просто лежить собі і дивиться а, в екран а, планшету, телевізора або телефона, що взагалі найгірше, що може бути, а, вставити мультики на телефоні дитині, у неї нічого не розвивається. Дитина може навіть е, запам'ятати назву е, цієї тваринки, цього кольору, е, циферки цієї, але дитина не може цього відтворити, тому що для того, щоб відтворювати, має бути задіяна дрібна моторика рук. Тому розвиваючі мультики – це міф. Якщо ви хочете ставити мультики, ви можете їх ставити дитині, але не кажіть, що це для розвитку, тому що це не для розвитку ніяким чином. І окулісти, і неврологи взагалі радять, як пізніше показувати мультики дитині, тому що мультфільми, навіть красиві, няшні мультики, де стрибає якась овечка або їде красива машинка і співає веселі пісеньки, це все значно перевантажує нервову систему дитини і орган зору. Дитині треба сфокусувати своє око на цих дуже мерехтливих картинках, такі, яких немає в житті. Да? Ну, дитина може бачити, як їде автомобіль, але це трішки зовсім інше сприйняття, ніж коли вона бачить це на екрані телевізора. Тому мультики – це значне перевантаження, і це такий великий біч сучасності. Да, вони є, да, без гаджетів ми вже своє життя не уявляємо, але чим пізніше вони з'являються в житті дитини, тим краще. І про мультики на першому році життя, от, ну, чесно, можна цього уникнути. Смішна шкідлива порада, знову ж таки, не знаю, звідки вона взялася, але хтось так її активно в свій час просував. І звучить вона так: не садіть дівчинку, бо буде загин матки. Загин матки – це така якась дуже містична історія, ніхто цього загину матки у дівчат не бачив і не знає. А матка у дівчинки ніяким чином загнутись не може. Ну, по-перше, орган настільки, настільки маленький у дитини, якщо ми говоримо там віці, коли цей, ця порада стає активна, це віці десь шести місяців, матка у дитини розміром приблизно два сантиметри. І куди вона може загнутися у цієї маленької дівчинки, якщо їй будуть присаджуватись, у мене велике питання. Крім того, матка має свою сталу систему зв'язковий апарат, і вона взагалі зміщується з випорожненням, коли у дівчинки відбувається випорожнення, може відсуватися, зміщуватися матка. Тому що це орган, який має своє положення, зв'язковий апарат, і він взагалі може зміщуватись, але щоб загнулась матка у дівчинки, якщо її починають присаджувати, то це, ну, якась, знову ж таки, містична історія, яка е, не має, ну, ніякого, абсолютно ніякого наукового підґрунтя. Хтось так вигадав і чомусь, знову ж таки, чому? Тому що це страх батьків нашкодити своїй дитині. І у батьків цей страх, ну, найпершим, зробити так щось, щоб потім у моєї дівчинки, яка підросте, були проблеми і, і з маткою, що вона буде загнутою та матка. Не ведіться на цю пораду. Присаджувати дитину можна тоді, коли вона проявляє до цього заохочення, коли вона хоче присаджуватись, коли ортопед і педіатр не мають ніяких своїх зауважень до розвитку кульшових суглобів, до м'язевого апарату дитині, коли всі кажуть, що присаджуватись можна, значить присаджуватись можна. І загину матки можна не боятися. Я знаю ситуації, де, там, наприклад, в родині є двійня, хлопчик і дівчинка, І хлопчика вже там, ну, вік дитини там приблизно п'ять місяців, хлопчика вже присаджують, а дівчинку ні. Вона там пнеться малечі, намагається вже там підтягується ручками, намагається сісти, але ні, не можна, бо буде загин матки. Хлопцю можна, а дівчинці ні. Міфи і треш. Не притримуємось цього. Наступна дуже шкідлива порада звучить так. Купіть дитинці ходунці. Знову ж таки, дуже багато людей, які хочуть подарувати корисний подарунок родині, і там або на народження дитини, або на хрестини, чи якісь там новорічні свята, чи щось ще, дарують дуже некорисний девайс – це ходунці. І батькам, в принципі, цей девайс часто подобається, тому що поставив туди дитинку, вона собі нікуди з цих ходунців не вилізе, ножками собі перебирає, рухається, і батькам може бути п'ять хвилин спокою, поки дитина там собі кружляє по квартирі чи по будинку цих ходунцях. Чому це шкідливий девайс і чому не варто притримуватися такої поради використовувати ходунці? Тому що, по-перше, ми прискорюємо формування навику, який іще не має сформуватись. Коли дитина буде мати відчуття, що вона вже може пересуватись вздовж опори, сама рухатись вздовж опори, вона буде це робити. Якщо коли дитину ставлять в ходунці в сім-вісім місяців, коли вона ще не має цього навику, не має хисту до цього навику, у неї ще не сформовані, не укріплені м'язи, їй дуже важко знаходитися в такому вертикальному положенні, але, звичайно, з підтримкою ходунців це легше, і у дитини починається формування навику тоді, коли організм ще до цього навику не готовий. При цьому можуть бути і порушення постави, і порушення стопи, тому що, знову ж таки, от у віці, коли ставлять дитину в ходунці, дитинці ще не фізіологічно, щоб у неї була рівна стопа, і вона пересувалася з цією стопою. Що буде формуватися? Дитинка буде пересуватися на носочках, і потім цей навик буде переносити в життя, коли вже почне ходити без ходунців. І це викликає велику стурбованість у батьків. От приходять батьки, кажуть, дитина ходить на носочках. Питають, чи були у дитини ходунці? Так, були. Ну ось маємо цьому причину. І, знову ж таки, це той навик, який, ну, це намагання сформувати навик тоді, коли йому ще не час. Ми, не, ми нічого не випереджаємо, не намагаємося, щоб у дитини щось розвинулося раніше. Здорова постава, здорова стопа для нас набагато важливіша, ніж вік, коли дитина піде і щоб там дитина раніше пішла. Навіщо нам, щоб дитина раніше пішла, це загадка. І кілька слів про також подібну пораду або подібний дарунок, і це віжки. Це такі, ну от, ну, віжки, да, як наче у коника, так і у дитинки. Дитинку ставлять у віжки, є такі ручки, і дитина наче ходить, ходить, але батьки її утримують, ну, наче як це песик гуляє, або на конячці поїздити. Чесно кажучи, виглядає не дуже, і сенс цього також не дуже хороший, тому що у дитини порушується формування орієнтації в просторі. Дитина не відчуває свого тіла в просторі, не розуміє, як їй потрібно балансувати, щоб утримувати себе в вертикальному положенні. Наче з допомогою цих віжків батьки, ну, полегшують дитині ходіння, коли вона вже проявляє до цього зиск, от починає ходити, але ще сильно шатається і часто падає. Так от дитині потрібно впасти стільки разів, скільки їй потрібно впасти, згрупу-, навчитись падати, групувати м'язи і взагалі зрозуміти, як її тіло знаходиться в просторі, як балансувати своїм тілом, щоб не впасти. І оці віжки – це така ведмежа послуга для дитини, тому що дитина не проходить свій етап адаптації до вертикального положення. Тому цей девайс не раджу, і ця порада також шкідлива. Ну і наступна шкідлива порада, вона складається із таких кількох порад. Про те, що дитина має мати якісь жорсткі терміни формування тих чи інших навиків. От, наприклад, ну, я її так умовно назвала приблизно так. Зверніться до лікаря, якщо дитина, там, наприклад, в шість місяців не сидить, в сім місяців не повзає, в рік не ходить, в рік не знає там, дванадцять чи п'ятнадцять е, слів. Це підвищена стурбованість, якщо в якийсь певний строк дитина не виконує очікувань, які на неї покладають батьки. В нашій країні, як і в інших країнах, але в нашій країні це набагато виражено, що дитинка спостерігається щомісячно у лікаря-педіатра. Лікар має щомісяця оглядати дитину. В деяких країнах такого немає. Там дітки з'являються на огляд до лікаря лише там на щеплення, в дні, коли щеплення є, і немає такої тенденції догляду за дитиною. А у нас це прекрасний такий патронажний момент, коли лікар уважно спостерігає за розвитком дитини. І він оцінює певні навики у дитини. Ось зараз дитинка ще перевертається, от тут вже вона стає навколішки, тут вона вже починає повзати. І насправді є досить великий такий коридор для формування певних навиків. І лікар це може побачити і оцінити, якщо це йде регулярне спостереження. І іноді до мене звертаються батьки, от там дитині шість місяців, вона вже така стопка досліджень, нейросонографії, дослідження невролога, ортопеда і там фізичного терапевта, що дитина в шість місяців не сидить. Сидіти навик в шість місяців дитина ще не має, отак, щоб прям самостійно сісти. Вона може сидіти з опорою, вона має сидіти з опорою вже в цьому віці, але так, щоб самостійно із лежачого положення приходити в сидяче положення, цей навик сформується дитина значно пізніше. Але батькам стає тривожно, вони там десь побачили, десь почули, і починається оце обстеження дитини, яка є абсолютно здоровою, але має свої темпи розвитку.
з приводу різних моментів. Коли йде мова за мовлення, така тавтологія маленька, то тут взагалі цікаво. От вважається, що дитина має знати в рік десять-дванадцять слів. Ну, хтось так вигадав колись. І це е, прописано в підручниках, наприклад, по яким я ще займалась е, в університеті, і навчала, що там дитина має в рік знати десять-дванадцять слів. Ну, а якщо дитина знає вісім слів, це вже погано. А якщо знає тринадцять слів, це вже дитина вундеркінд. От оці такі дуже чіткі межі, вони викликають підвищену стурбованість. Так, якщо дитина зовсім нічого не говорить, в рік це погано. Так, треба спостерігати за мовленням дитини і за фізичним розвитком. Але дитина має певні коридори для формування того чи іншого навику, про це потрібно пам'ятати. І якщо є така стурбованість і бажання побігти пообстежувати дитину, потрібно знайти спочатку адекватного доказового лікаря, який зможе оцінити стан дитини і визначити, чи потрібні всі ці дослідження, чи не потрібні вони. Сьогодні ми говорили про шкідливі поради щодо раннього розвитку дітей на першому році життя. З нетерпінням чекатиму ваших коментарів. Я дуже люблю їх читати і завжди на них відповідаю, ну, в більшості випадків. Тому ставте вподобайку, ну або не вподобайку цьому відео, тисніть на дзвіночок і слідкуйте за новими випусками на нашому каналі.